З 1 січня 2025 року до Молдови більше не надходить газ з Росії. Україна перекрила кран, транзит російського газу в ЄС і Молдову припинено. Через це Кишиневу довелося змінити схему електропостачання країни, а в Придністров'ї виникла криза. Коротко по суті. Російський концерн «Газпром» оголосив, що з нового року повністю припиняє постачання газу в Молдову у зв'язку з відмовою молдовської сторони врегулювати заборгованість за постачання газу. Проте насправді, і як причину це не вказують, 31 грудня 2024 року закінчився термін дії договору про транзит російського газу в Європу між «Газпромом» і Україною, а це був основний маршрут поставок у Молдову. Від російського газу повністю залежала побудована з 64 року на лівому березі Дністра і тепер контрольована владою невизнаної Придністровської республіки Молдовська ДРЕС. Вона генерувала з газу електроенергію і продавала Кишиневу, закриваючи до 80 потреб країни. Придністров'я брало кошти у Кишинева, а саме ж не розраховувало з «Газпромом». Згідно з розрахунками, борг становить 709 мільйонів доларів, однак Молдова визнає лише борг у 8,6 мільйонів, посилаючись на висновки міжнародного аудиту. Природно, російська сторона цих результатів не приймає. Зараз Росія та її анклав Придністров'я в один голос звинувачують в цьому Молдову та Україну. Офіційний Кишинів на такий поворот подій очікував, тож ще з 16 грудня 2024 року запровадив режим надзвичайної ситуації терміном на 60 днів. На газопостачання правобережної Молдови, яка давно має біржові контракти, припинення поставок російського газу вплинуло мало. Водночас Кишинів готовий закуповувати газ для Придністров'я на європейському ринку і постачати через газопровід «Турецький потік», але тільки за умови передплати. На жителів регіону навіть можуть поширити програму компенсації у зимовий період. Влада невизнаної Придністровської республіки від допомоги Кишинева відмовилася. Як бачимо, Росія використовує газове питання як політичну зброю, перетворюючи населення Придністров'я, яке вона контролює через свою незаконно розміщену армію, на заручників. З 1 січня 2025 року українська ГТС працює без транзиту російського газу. Транспортування природного газу з точки входу Суджа на східному кордоні України до точок виходу на західному та південному кордонах припинено. Газотранспортна система країни продовжує стабільно забезпечувати потреби українських споживачів, працюючи без транзиту.